Вітаю підписників і гостей каналу. Дякую, що завітали. Ваша увага дуже важлива для нас. Мене звати Микола, і я на цьому каналі роблю огляди е, фільмів і книжок на тему сімейних відносин та стосунків між чоловіками і жінками. І сьогодні розглянемо книжку «Мистецтво любові» Еріха Фромма. Я її читав в електронному вигляді, паперової в мене немає, не збираю домашню бібліотеку, якщо чесно, у мене навіть немає вдома, де тримати домашню бібліотеку, тому так, але сьогодні не про це. Це соціально-психологічна і філософська робота відомого німецького філософа Еріха Фромма. Книга була видана у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, тому деякі приклади, можливо, втратили свою актуальність, бо в соціальному плані вже багато чого змінилося за сімдесят років. Але сама суть цієї книжки, вони досі актуальні. Чому я обрав саме цю книгу для огляду? Важливість цієї теми нам розкриває сам автор у вступі. Навряд чи існує діяльність або ж справа, до якої бралися б із такими надіями та сподіваннями, і яка аж так регулярно зазнавала б поразки, як кохання. Любов – невід'ємна частина нашого життя. Багато для кого це взагалі сенс самого життя. Але наскільки ми серйозно ставимося до любові, хоча б так, як ставимося до свого хобі. Люди не прагнуть вдосконалювати свої навички любові. І це не збіг обставин. Проблема в тому, що в нашому суспільстві є хибне розуміння любові. І це основна тема цієї книги. Давайте розберемо основні моменти, я розповім, на які аспекти я звернув увагу. І спробуємо простою мовою, без занурення в філософію, зробити огляд книги. Обіцяю, буде цікаво, бо ця інформація, вона змінить ваш світогляд. Для більшості людей проблема любові передусім полягає в тому, щоб любили їх, а не вони самі. Тож йдеться зовсім не про здатність людини любити. Отже, для них проблемою є те, як зробити, щоб їх любили, як бути тими, кого люблять. Коли йдеться мова про успіх у стосунках, люди більш за все звертають увагу, як стати привабливим для протилежної статі. Тобто для жінок це в першу чергу зовнішній вигляд, для чоловіків це, можливо, успіх, гроші або вміння спілкуватися. Люди гадають, що любити – це просто, а знайти правильний об'єкт для своєї любові складно. Наприклад, розстаючись, люди кажуть, ми не зійшлись характерами. Тобто існує така стійка ідея, що любити – це просто, це природній процес. Головне – знайти правильний об'єкт, тобто любов свого життя. І все буде добре. Ці дві ідеї є причиною того, що в нашому суспільстві не прийнято ставитись до любові як до чогось, чому треба вчитись.
Перед людиною будь-якої епохи чи культури зринає те саме запитання: як побороти самотність, як досягти єдності, як вийти за межі свого індивідуального життя і віднайти спільність. Покинувши тваринний світ, людина вийшла зі стану єднання з природою. Людині властиве самоусвідомлення, усвідомлення себе як окремої істоти, усвідомлення короткочасності свого життя. Ми помремо раніше, ніж близькі нам люди. Від цього відчуваємо самотність і відчуження. Це відчуття відчуженості є джерелом будь-якої тривоги. Тому людина так і прагне віднайти спільність. Є багато способів досягти почуття єднання та подолати самотність. Еріх Фромм виділяє основні з них, які винайшло людство. Основні з них – це, по-перше, такі способи, які змушують людину не думати про тривогу, не думати про самотність, а заринутися в себе. Це, перш за все, алкоголь, наркотики, такі засоби, які просто гасять будь-яку тривогу, змушують не думати про неї. Такий стан також досягався у участі у ритуалах первісних племен. Також цього стану можна досягти через сексуальний досвід, який є чимось схожим на наркотики чи алкоголь, залежність від цього. Другий спосіб – це підпорядкування групі. І неважливо, в якому суспільстві ми живемо, в тоталітарному чи в демократичному. Справа в тому, що людині природно підкорятись, підкорятись групі, їх традиціям, культурі. Більшість людей навіть не усвідомлюють свої потреби підкорятися. Ми живемо в ілюзії, що наші думки, вони породжені нами. А те, що вони збігаються з думкою більшості, це просто збіг. Насправді наше життя рутинне, наші розваги, робота визначені не нами. Ми просто слідуємо натовпу, таким чином забуваючи про тривогу. І третій спосіб досягти єдності полягає у творчій діяльності. Неважливо, чи це е, мистецтво, чи ремесло. У будь-якій діяльності творець об'єднується е, зі своїм матеріалом, який уособлює собі весь світ. Але будьте чесними з собою, наскільки часто в житті ви займаєтесь творчою роботою, коли ви самі плануєте, створюєте, бачите результати своєї праці. Я, наприклад, працюю водієм зараз, далекобійником, і я просто щось перевожу з місця на місце, виконую доручення, щось підписую. Я просто як додаток до своєї машини. Єдина творча діяльність – це ці відео, якими я займаюся. Відтак, ці всі методи – це лише часткове розв'язання проблеми існування людства. Відповісти на питання людського існування повною мірою можна, досягнувши міжособистісної єдності і злитті з іншою людиною в любові.
Тобто лише любов може вирішити найгострішу проблему людського існування – відчуття відчуженості. Але не всяка любов – це та любов, яку ми шукаємо. Існують незрілі взаємовідносини, коли люди залежать один від одного, вони просто потребують бути поряд. На противагу, зріла любов – це єдність за умов збереження цілісності особистості і її індивідуальності. Дитяча любов дотримується принципу «я люблю, бо люблять мене». Принцип зрілої любові «мене люблять, бо я люблю». Незріла любов каже «я люблю тебе, бо ти мені потрібен». Зріла твердить «ти потрібен мені, бо я тебе люблю». Справжня любов допомагає людині перебороти відчуття відчуженості, самотності, але дозволяє бути самою собою, зберегти свою цілісність. Любов – це діяльність, а не пасивний вплив. У ній треба перебувати, а не впадати в неї. Що означає діяльність? По-перше, це прояв активності. Але важливо зазначити, автор це зазначає, що діяльність має бути проявом власної волі людини. Це не має бути примусом або проявом якихось пристрастей. Тобто, коли пристрасті керують людиною. Любов сама по собі виступає діяльністю, проявом сили. Це можливо лише за умов свободи і ніколи за умов примусу. Загалом активний характер любові можна описати твердженням про те, що любов переважно означає давати, а не брати. Зі словом «давати» теж не все так просто. Автор робить акцент на тому, що давати не означає жертвувати. І не дивлячись на те, що у багатьох моральних системах слово «жертвувати» дуже важливо, це таке поняття дуже важливе для них. Мені подобається ця думка, тому що зазвичай, як ми розуміємо слово «жертвувати»? Жертвувати – це віддавати щось зі шкодою для себе. Тобто ти віддаєш те, що тобі щось самому треба, ти його відриваєш, жертвуєш. Але любов віддає, тому що вона не може інакше. Віддавати – це прояв сили. Якщо ти щось можеш віддати іншим людям, то для себе тобі точно вистачить. І від цього прояву могутності ти відчуваєш радість і щастя. Віддавати може людина, яка вірить у власні сили. Звичайно, існують обставини, коли люди проявляють героїзм, жертвують своїм життям заради країни, родини, заради когось. Але на побутовому рівні, мені здається, це слово шкідливим. Що ви думаєте з цього приводу? Цікава ваша думка. В книзі любов поділяється на різні види в залежності від об'єкту. У них спільна основа, але відмінності також важливі. По-перше, це, звичайно, любов між батьками і дітьми, але більше уваги автор приділяє саме материнській любові.
Мати не тільки повинна бути терплячою, вона має прагнути відокремлення дитини і всіляко його підтримувати. Саме на цьому етапі материнська любов стає настільки складним завданням, що потребує відсутності егоїзму, здатності віддавати все й не чекати нічого натомість, окрім щастя того, кого вона любить. Недарма легко любити маленьку дитину, але складніше становиться її любити, коли вона доросліша. В неї з'являються власні думки, вона робить щось всупереч батькам. І тоді, окрім як направити дитину на істинний шлях, батьки мають заохочувати в ній самостійність. Тому це складніше. Жінка повинна бути не тільки хорошою матір'ю, а й щасливою людиною, а цього вдається досягти не всім. Цей вплив на дитину важко переоцінити. Любов матері до життя передається дитині так само легко, як і її тривога. Ніщо не дасть дітям розуміння того, що таке любов, радість і щастя, окрім любові матері, яка водночас любить і себе. Тут ми переходимо до іншого виду любові – любов до себе. І не треба плутати це з егоїзмом. Якщо індивід здатен на плідну любов, він любить і себе самого. Якщо він може любити тільки інших, він взагалі не спроможний любити. Братня любов виділяється автором як найбільш фундаментальний вид любові, що є основою всіх інших типів любові. Братня любов – це любов до всіх людей. Її характеризує саме брак винятковості. Якщо я розвинув у собі здатність любити, то не можу не любити своїх побратимів. Братня любов – це любов між рівними. Материнська любов – це любов до безпорадного. На противагу ним є еротична любов, яка прагне повного злиття з однією єдиною людиною. За своєю природою воно є винятковим, а не всеохопним. Також це одна з найбільш оманливих форм любові. На якусь мить статевий потяг створює ілюзію єдності. Одначе, за відсутності любові, у цій єдності люди залишаються так само чужими, як і до неї. Іноді вони починають соромитися чи навіть ненавидіти один одного, бо коли ілюзія зникає, вони відчувають свою відчуженість іще гостріше. І останній тип любові – любов до Бога. Автор дивиться на любов до Бога через призму сім'ї. Бог – батько, я – дитина. Таким чином, більшість людей розуміють любов до Бога, чекають від нього поради, допомоги, покарання за помилки.
Більшість людей не вийшли за межі цієї інфантильної стадії свого розвитку. А тому для більшості із них віра в Бога означає віру в батька, котрий завжди допоможе, і це дитяча ілюзія. Фраза «любити Бога» в устах істинно релігійної людини означала б прагнення до цілковитого розвитку здатності любити, реалізації того, чим для неї є Бог. Дуже важлива ідея автора в тому, що для необізнаного людства Бог відіграє роль таких собі батьків. І це видає незрілість нашого суспільства. Так як і з розвитком дитини, батьки для неї відіграють різні ролі. Спочатку це просто турбота, потім потрібне виховання, покарання, заохочення в чомусь. І потім, коли дитина виростає, вона вже собі повністю уособлює любов батьків і вже сама знає, як поступати. Досягнувши повної зрілості, людина звільняється від особистостей матері і батька, як захисних і керівних сил. Материнське і батьківське начала тепер існують у ній. Вона перетворилася на власних батька і матір. Вона є батьком і матір'ю. На стадії зрілості Бог вже не є для людини зовнішньою силою. Вона сама постає втіленням принципів любові та справедливості. На цьому етапі людина єднається з Богом. І мені ця думка особливо подобається, бо на етапі зрілості людство не буде потребувати в релігії. Тобто, можливо, такий етап вже настав. Ті поради настанови, що дитині дають батьки, стануть для неї тими нормами і правилами, які будуть направляти її в дорослому житті, і вона буде у собі уособлювати їх. Ми розібрали, що таке любов. Щодо практики любові, як навчитись любити? Автор радить ставитися до любові і до практики любові як до практики будь-якого мистецтва. Що потребує? Дисципліни. Важливо, щоб дисциплінованість не перетворювалася на правило, що його накидає людині зовнішній світ. Це має бути вияв її власної волі. Дисципліна має давати задоволення, і поступово людина звикатиме до такої поведінки. Зосередженість. Те, що люди, які люблять один одного, мають уміти зосереджуватись навіть більше, ніж інші, це очевидний факт. Вони мусять навчитись близькості, не втікаючи одне від одного у різний спосіб, як це часто трапляється. Терплячість. Щоб зрозуміти, що таке терплячість, варто спостерігати за малюком, який вчиться ходити. Він падає, падає знову і знову, але все одно не відмовляється від нових спроб. І з кожним разом робить це краще, аж доки одного дня просто не піде, не падаючи. Також любов, як і будь-яке мистецтво, потребує максимальної зацікавленості. На цьому буду закінчувати свій огляд. Кому потрібні подробиці, читайте книгу. Я б рекомендував її, бо в ній автор Простою мовою розповідає про глибокі філософські питання, і також ця книжка змінює концепції. Це також корисно. І давайте прямо зараз почнемо з вами практикувати дієву любов. Поставте лайк, якщо вам сподобалось моє відео, та напишіть коментар, відгук, позитивний, негативний, неважливо. І зустрінемося в наступних оглядах. Хай щастить!